Да. Замечательно. Замечательно. Замечательно, я вам так скажу. Да. Куда мені тепер діватися? Ось щось цікаве. Кактус, блін. Кактус, блін. Курва, кактус, е, вместо того, що щось нормальне дать. Та йди, короче, лесом. Мене ще больно. Кажу, ти лесом. Блін, задовбало. Надо валить. Надо звідси валить. Так, типу, поки нікого нема, надо валить. Бо зараз не потемнішає, нам треба на другий берег перебратись.